Повертаємося до ефіру. Нагадую, що з нами на прямому телефонному зв'язку співзасновник благодійного фонду «Голоси дітей» Азад Сафаров. Пане Азаде, ось про голосний кемп ви розповідали і зазначили, що фундація Олени Зеленської його профінансувала. Я читав в новинах, що останню зміну перша леді приїхала. Розкажіть, будь ласка, про цей візит і як взагалі діти реагують. Я знаю, що вони, ну, тим паче, чим, ну, і підлітки також, але молодші діти, вони завжди позитивно реагують, ну, на тих особистостей, яким подобається. Це там блогери, артисти або ж, ну, просто популярні відомі люди. От як відбувалася комунікація і візит першої леді?
Так, Андрію, ми теж думали, що діти будуть якось, знаєте, якось сковані чи стурбовані, але насправді, як тільки пані Олена сіла з ними малювати, також у нас було заняття, і всі малювали різні малюнки, і вона сіла з ними малювати, діти розкрилися, почали розповідати свої історії, почали показувати і вихвалятися своїми малюнками, а потім фундація організувала ще спілкування з спортсменом, чемпіоном Усиком, Олександром Усиком, і це був теж дуже неймовірний фурор для дітей, прямий ефір, пряме спілкування з Усиком. Тому це пройшло дуже класно, ця зустріч Олени Зеленської з дітьми. Вона пробула у нас в кемпі 4 години. Вона сказала, що просто відпочили, набралися енергії від дітей. Ми багато спілкувалися і говорили про те, як більше дітей можемо в наступному році прийняти в цей кемп. І їм дуже сподобалося і настрій дітей. Вони окремо спілкувалися потім ще й з дітьми, отримали від них фідбеки, що можна поліпшити, що можна змінити. Але загалом це була дуже класна дружня атмосфера, і не було ніякої скованості, чи не було ніякого такого, знаєте, замешкання чи щось таке. Тому все пройшло дуже-дуже привітно.
А які, на вашу думку, найбільші здобутки фонду за останній час? Чим ви найбільше пишаєтесь? Чи може це бути тим, от я читав Forbes, новий випуск, і ви, здається, увійшли до топ-50 благодійних фондів?
Андрію, чесно вам скажу, от я від вас дізнався про те, що сьогодні день благодійників. А я буквально від друзів дізнався, що ми потрапили в топ-список Forbes найбільших благодійних фондів. Насправді робота настільки кипить, настільки багато, і команда наша працює дійсно, як ви сказали, 24/7, що ти часто просто не встигаєш бачити, просто оцінити, знаєте, от наша супервізорка часто каже, сядьте і просто оцініть ваше досягнення. Але для нас Найбільше, а це вже ж круто бути в списку з колегами з інших фондів, дуже крутих, потужних фондів. Це ми пишаємося тим, тому що ми знаємо, що починали це буквально з двох людей, і доросли до такого рівня довіри і підтримки з боку людей, які донатять, які підтримують. Бо ми, по суті, провідники, ми отримуємо допомогу і надаємо її далі. І це величезне визнання, що люди нам довіряють. Але найбільше досягнення для нас, і це не пафосні слова, це коли є результат. Розумієте, коли ми починаємо допомагати дитині, дитина виростає і приходить до нашого фонду працювати і допомагати іншим дітям. Це коли вже дитина доростає до 18 років. Або ж підлітки, які приходять до нас, і у нас є дитяча креативна рада, і вони творять такі класні ідеї і реалізовують у нас. Або коли, наприклад, ми допомагали дівчинці з Авдіївки, її звати Ріта, і ми допомагали їй з 15-го року, вона виросла, вона працювала у нас в осередку фахівчини з дозвілля, вона дуже класно проводить час з іншими дітьми, а зараз вона одружилася, вийшла заміж, і ми всім фондом пішли святкувати це, і незабаром вона теж стане мамою. І ти коли бачиш оцю циркуляцію життя, ти коли бачиш результати діяльності фонду в довгостроковій перспективі, ти цьому радієш. Або, наприклад, у нас була майстерка сценарна, де ми вчили разом з Марисією Нікітюк дітей писати сценарії для фільмів через свої історії, через свої емоції. І от уявіть собі наше захоплення, коли після цього курсу 5 дітей поступили вчитися на кіно. І вони переїхали, подалися і в Карпенка-Карого, і в інші університети, і захотіли далі розвиватися в собі. І це класно, і коли вони пишуть, що вони поступили, ми просто радіємо з ними. Оці результати, їх неможливо досягти, знаєте, за один день, за два. Це допомога довгострокова, і коли ти бачиш ці результати, ти цьому дуже-дуже сильно радієш.
А якщо говорити про осінь, це і новий навчальний рік, і нові виклики. А які у вашого фонду плани на найближчі місяці? Які проекти ви плануєте реалізувати і от як вони будуть допомагати дітям долати наслідки війни?
Дякую за це питання. Ми плануємо, у нас масштабна ідея побудувати неподалік від Києва такий центр дитинства. Це унікальне місце буде, де ми будемо надавати і психологічну, і психосоціальну підтримку і дітям, і батькам. Це такий проєкт довготривалий, можливо, він буде йти 2-3 роки, тому що потрібно робити концепцію, ідею, але ми вже сіли, ми цим вже займаємося, нам допомагають наші друзі з Сполучених Штатів, це Євгенія Мазуренко, Але також ми в жовтні, у нас є класна новина, в жовтні виходить книжка в Америці, американським, одним з найбільших американських видавництв HarperCollins видає книжку, яку ми зробили у фонді. Ця книга називається «Війна голосами дітей». І там є цитати дітей з усіх куточків України. І вони попросили у нас, ну, взяли у нас, забрали у нас права, попросили викупити ці права і випустити їх в Америці і в усьому світі. І чому це дуже важливо для України? Навіть для України, не тільки для фонду, що тепер багато-багато мільйонів людей прочитають цитати українських дітей про війну, про російські злочини проти українських дітей і проти України. Що це дуже класний і важливий інструмент, тому що не ми говоримо за дітей, а діти говорять самі за себе. Плюс частина коштів з продажу піде на психологічну і психосоціальну допомогу дітям в Україні. І плюс в цій книжці є прямий лінк. Людина, окрім того, що вона купила ці книжки, вона може також задонатити окремо на допомогу дітям України. І це масштабна подія, тому що це вперше в історії України благодійний фонд видає книжки і дає права на видавництво у світі. Такого ще у нас не було. Тому ми сподіваємося презентувати масштабно цю книжку в Америці. Але окрім цього, у нас дуже багато ідей, дуже багато проєктів. І ми дякуємо всім, хто підтримує наш фонд. Дякуємо і вам за увагу до цієї теми, тому що тема дітей, вона дуже-дуже важлива для майбутнього нашої країни.
У нас періодично повертається, вдається визволити, мені здається, це правильне слово, дітей незаконно депортованих Росією повернути. І в тому числі на підконтрольну територію Україні повертаються діти з тимчасово окупованих територій. І є дітки, які переживають певні стреси або наслідки обстрілів і так далі. І ось, мені здається, цікаві тренінги проводились, важливі, як для журналістів, так і, можливо, для правоохоронців, точно не пам'ятаю, про те, як правильно етично інтерв'ювати дітей і як з ними спілкуватися.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, про важливість от саме цього правильно знати, як емоції, які слова правильно підібрати, чому важливо знати, як контактувати з дитиною і чи плануєте ви проводити такі заходи ще?
Угу. Дякую за це питання. Так, ми робили такі тренінги для журналістів, тому що вони роблять дуже-дуже важливу роботу, висвітлюючи злочини росіян, і нам дуже важливо допомогти їм правильно інтерв'ювати жертв російських злочинів, а саме дітей, які росіяни викрадали. Дійсно, коли діти повертаються, то вони в такому дуже-дуже важкому стані. І тут важливий дуже акуратний підхід. З одного боку, ми маємо, я розумію бажання журналістів, ми маємо показати і розповісти про злочин росіян. З іншого, нам важливо не ретравматизувати цю дитину. І ми проводили дійсно такі тренінги за допомогою Інституту масової інформації. Ми робили в в різних регіонах, ці тренінги для журналістів, де наші психологи розробили свій унікальний курс, як саме можна інтерв'ювати дитину, які саме питання можна задавати, які краще не робити, як слідкувати за мовою жестів дитини і розуміти, коли вона в такому стані, що краще не йти далі. І от ми робили такі тренінги по всій Україні. Зараз в вересні і в жовтні ми будемо робити тренінги в Києві, тому закликаю всіх журналістів податися. Це абсолютно безкоштовно і це дуже важливо, це ваш внесок в здоровий стан дитини, яка повертається з Росії. І також ми робили такі тренінги дійсно для правоохоронців, які проводять співбесіди з такими дітьми, які інтерв'юють таких дітей, щоб зрозуміти, що з ними сталося, щоб зафіксувати всі злочини росіян. Також наша психологиня завжди присутня під час таких інтерв'ю, це обов'язкова норма. Ну і плюс ми є цим фондом, який також надає терапію цим дітям. І, знаєте, мене все більше і більше радує, що підлітки, які повертаються з Росії, повертаються назад до батьківщини, вони часто самі звертаються до наших психологів і просять цю допомогу. Це неймовірне щастя, тому що в моєму дитинстві, в моєму підлітковому віці ми навіть не знали, що таке психологія, а тоді, коли знали, ми боялися звертатися по допомогу. Зараз зовсім інша свідомість, зараз діти самі нам дзвонять, самі звертаються, і вони навіть не бояться, у них немає таких бар'єрів. І це дуже класно, і ми за це дуже вдячні.
Дозвольте просто від себе додати, мені здається, ось таку інформацію, такі тренінги потрібно масштабувати, тому що це інформація, вона ж важлива для журналістів і для правоохоронців, і не лише, а й для всіх громадян, адже абсолютно в кожного з нас можуть з'явитися сусіди, переселенці, внутрішньо переміщені особи з дітьми. І ось, мені здається, що кожен, просто варто про це пам'ятати і якби бути озброєним, да, для того, щоб не зробити щось погано або не нашкодити, як то кажуть, бути озброєним. Розкажіть, будь ласка, як от наші радіослухачі, які зараз слухають ефір, можуть долучитися до допомоги дітям? Найпростіші способи підтримати ваш фонд.
Дякую дуже, Андрію. Ви дійсно праві. Можливо, варто дійсно зробити якийсь навіть онлайн-курс безкоштовний, де люди могли би зайти, подивитись, вивчити на простих елементах, як правильно спілкуватися з такими дітьми, які питання краще їм не задавати і як поводитися з цими дітьми, які тільки повернулися з Росії. З приводу допомоги ми вдячні кожному, хто може зайти просто на сайт «Голоси дітей», почитати про нас інформацію, зайти, підписатися на наші сторінки в Інстаграмі і в Фейсбуці, і в Твіттері, і в Лінкедіні, слідкувати за новинами, підтримувати наш фонд. Можна і як волонтерською роботою, просто будучи перекладачем, просто допомагати нам на різні активності, просто розповідати тим родинам, які потребують психологічну допомогу. І також підтримати нас фінансово, щоб ми продовжували беззупинно надавати таку допомогу дітям.
Голоси дітей, якщо забити в Google, ви знайдете нас всюди. І це дуже цінно, і дуже цінно насправді, що і журналісти, і багато моїх друзів дуже часто проходять і радять, чи можна відправити до наших психологів таку дитину, чи можна відправити іншу дитину. Це дуже цінно, що вони пам'ятають, що навіть просто тим, щоб дати контакт людині про нас, це теж величезна допомога, це теж дуже цінно.
І дуже цінно те, що ви робите. Я вам дякую за це і дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це Азад Сафаров, співзасновник благодійного фонду «Голоси дітей». Поговорили про діяльність благодійного фонду і нагадаю, що Міжнародний день благодійності хоч в світі і відзначається 5 вересня, думати про це потрібно постійно і долучитися до благодійності абсолютно просто, як на мене, існує багато способів, як проявити свою доброту. Це можна зробити пожертвуваннями, підтримати фінансово організації, які займаються благодійністю. Це можна зробити шляхом волонтерства, просто приділити свій час і таланти для допомоги іншим. Це ось, як пан Азад сказав, розповсюдження інформації, це також допомога. Розкажіть про благодійні ініціативи своїм друзям і знайомим. Ну і також долучайтеся самі, можна самим влаштовувати і збір, і коштів, і речей. І просто пам'ятайте, що доброта починається з малого. Кожен прояв і співчуття, і підтримки має значення. Це програма «Відкрита студія» на Прямий FM. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь на хвилі Прямий FM.